Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали Brawl Stars, і в мене тут Daily Gift. Мені дають стардроп за 11 день, давай відкриємо, бемц. І що мені падає? Epic, а ну, 100 кредитів на сквіка. Ну, непогано. Не з цього я хотів почати, а хотів я почати саме із оцеї золотої свині, тому що чуваки тут якось збирають бонуси, а потім ми будемо відкривати і отримувати дуже-дуже багато всяких приколів. У мене є 15 білетів, от. І я, в принципі, ну, буду не проти нажати кнопку Play, і у нас є ось мега пік. 15 тікетів у мене є, я готовий. Погнали. Щось, скоріш за все, мені це нагадує, що це чимось похоже на сам рейтинг. От. Але я можу вибрати будь-якого персонажа, і що в нас по мапі? Ну, мапа така величенька, я би, в принципі, був би не проти взяти Бель. І в мене ще на ній вроді би hypercharge є. Чи нема? А ні, нема, в мене на Леона тільки є. Ну, Леон сюди не сильно підходить, бо мапа така величенька насправді. І хочеться взяти щось таке, що б'є дуже далеко. Ось Кольт далеко б'є, кактус теж, але в нас матч не начався. Лол, це як понять? Погнали ще раз. Так, тут у нас футбол. І що мені взяти на футбол, щоб реально розвалити? Я би Хенка взяв. О, Хенк хорош, я його викачав до 10-го левела. А правда, суперсилу я на нього ніяку не взяв, я нічого тупо на нього не взяв. От, але 10-ї сили він у мене є. Так що, в принципі, я не проти нормально тащити. Так, ми всіх пікнули, а наші чуваки. Це що по... Ей, це як понять? Чого я не можу тупо банально катку знайти? Знову Brawl Ball, знов я беру Хенка. Чого так не щастить? Може, вони просто виходять, щоб, ну, щоб не програвати. Може, вони бояться, що програють. Може, в них тіма якась погана, і вони такі, типу, та ну, я не хочу програвати. Кстати, чуваки доволі сильні, ось діамантова ліга якась. Я, в принципі, такий більш нубасний чел, але я сподіваюся, що задамажити якось когось я там ще й зможу. Ось що, шарфа, наприклад, бемц. Так, а він що, дамаже, коли стріляє? Бемц. Ой-ой, убили, хілимося. Отако, бемс, плюху на. Так, надо отхилитись чуть-чуть. Чуть-чуть отхилитись, будь ласка. Бемс, бемс, бемс. Хорошо. ХПшечок у мене дуже багато. Підходимо, даємо плюху. Не попав, бо її вбили. Зато всі помирали, диви. А, тут з бустерами, прикинь. Футбол з бустерами я й не бачив. Вау, я ще в такий не грав. Там у нашого чувака дуже багато банок, але він щас, походу, промре, да. Але вони гол забили, йоханий бабай, капець вони сильні. Я теж хочу бути дуже сильний. Так, активовуємо суперсилу. Просто йдемо, всіх виносимо. Що тебе, футболіста, бемс, розбили, забрали енергетик. Так, ти, шарф, теж йди звідси. Ульта, в мене 600 хп, іду забираю м'яча. Так, я з м'ячом хілюсь. Да, я з м'ячом хілюсь, нормально все. Випльовуємо м'яча йому, заряджаємо собі бульбашку і всіх тако, бемц! Ні, мене рознесли. А як я? Я нікого не задамажив, виходить, чи що? У мене ж і банки були енергетичні, але все рівно якось не вийшло. І гаджет я заюзав, а демеджа мені не хватило. Тю, я думав, я зможу убити навіть. Ну, прям повністю убити, але ні. Ну нічого, завалю зараз їй трошечки цього.
Всякі приколи. Тихо. Саня, давай, убивай! Убив. І мене занесли теж. Шарфа винесли, хорошо. Нормально, живем, живем, живем. Друзі, повторюю, що в Бравл Старс я граю доволі нечасто. Я не супер там якийсь максимальний жорсткий чил, але я би хотів вас попросити поставити лайк і підписатись на канал, це дуже важливо. Я йду і розносю цього шарфа клятого. Він хілиться, коротше, в нього вампіризм, поняв? Я поняв, я поняв. Надуваємо баночку. Бемц, все рівно не хватає мені сили. Не хватає мені сили, мені треба більш допомога якась з чуваками. От, а чуваки не сильно такі танки, я танк особо. Так, там шарф. Шарф розніс нашого, я розношу шарфа, забираю баночки. Виніс з ульти, прикинь! Бемц, тебе теж виніс сюди. Чотири банки маю. Так, надуваю бульбашку і... Бем, плюха є. Забираю енергетик. Хорошо, ми виграли. Найголовніше те, що ми перемогли. І що нам за це дадуть? Так, ну квести це само собою. Нам дали стардроп. Окей, епічний причому. І 200 коїнів. Ну, непогано. І ще один стардроп, уже рейерний. І тут, ну, нічого такого основного крутого нема. А що ж це робить свиня? Кстати, нам треба одна перемога для того, щоб отримати мегадроп для свині. Це прикольно. І ми зможемо відкрити через один день 16 годин. І ось, чуваки, дивись, реально нормально перемагають. А, ну майже всі грали, диви. Бачиш? Типа, ось скільки в них є білетів, і скільки вони перемогли. Ось по 10 чуваків. По 10 раз чуваки перемогли, але потратили всі білети. А в мене білетів осталось 14 і одна перемога. Це хорошо. Можна попробувати ще раз. Якщо я зможу перемогти, то буде дуже і дуже круто. Того чуваки і виходять, поняв? Бо білети то закінчуються. І тут ось теж кнокаут. Ну давай Бель попробуємо чесно тако пікнути. Каточка в нас погнала. Я сподіваюся, що я переможу. Мені треба тільки перемога, тому що я хочу нормально зарядити нашу банку зі свиньою, нашу копілочку. Тому погнали. На Леоні, в принципі, я би тако зробити не зміг, тому що Леон, він, звісно, хороший, але він більш на ближній такій дистанції. Так, кстати, Ніта тут нормально полетіла, і я пропоную Ніту трошечки, трошечки рознести. Бо щось вона обнагліла дуже сильно, хілиться. Все, занесли. Так, тут є банка, банка, банку, банку треба забрати, тому що це супер велика сила. І мене чувак, кстати, майже розніс оцей мисливець. Так, пішли до нього. Тут у нас ще один. Не попали. Хорошо, хорошо, хорошо. Підходимо. Надо поставити капканчика. Бемс, хорошо. Опа! Чувак. Я не знаю, як він там пролетів, але треба його зажимати, бо буде біда. Все, попав? Попав ще раз, убив! Хорошо, я вже мінус 2 дав. Так, то не хило, мені ще третього вбити треба. І я зроблю ейс, можна сказати, в CSGO. <laughs> Так, отако плюха раз, плюха два, я розніс всіх троїх, прикинь. Але мене, на жаль, не показали. Бо це тільки перша перемога, нам треба ще одна. Так, дивимося, чи є тут хтось, нема нікого. Там уже хтось помер. Так, розносимо ще одного, кидаємо ульту. Попав, хорошо. Так. Надо оцю винести. Ой-ой-ой, когось убили. Нашого вбили одного. По Ніті попав. Попав ще раз.
Давай! Убив! Убив Ніту! Так, не попав, надо хілитись. Старина Дінамайк, накидуй бомби! Ти ж хороший дядько, все, вбили! Боже, як же ж я розношу за цю Бель, да? Да, я star player, ну конечно, конечно. Хто же ще, як не я? І ми ще раз перемагаємо. У мене лишається 13 білетів, але вже дві цілих перемоги я зробив. І це реально круто. Так, що в нас отут? Получається, меgadроп ми ще більше наповнили. І далі вже 40 перемог треба зробити, щоб ще раз більше наповнити. Блін, 40 перемог. А чи можемо ми, якщо отако подумати чисто, чи можемо ми ці 40 перемог назбирати, да? У нас ось 15, 30, о, тут є багато людей, які навіть не пробували грати. У них ще багато білетів. І тут ось ще в чуваків багато білетів. Значить, ще раз точно то ми зможемо назбирати. Ну і я, в принципі, буду не проти, якщо ще раз переможу. Це буде реально дуже круто. Так, що в нас за мапа? Бравл Бол. В принципі, можна попробувати взяти Леончика. Я його люблю. У нас, правда, Леон, Ворон. А Ворон дуже такий, типу, він слабкий персонаж. Він не танк взагалі. В нього дуже мало хп. Мені треба взагалі було, ну, по-хорошому сюди взяти біту. От, я не пам'ятаю, як вона зветься, Ніта нібито. От, вона реально класна. От, в неї там демеджа купа, по всім damage відразу і так далі, і так далі. От, але Шарфік ось до нас пригає, ми по ньому стріляємо, він мене вбиває просто. Обалдеть. І із-за того, що він коли б'є в нього вампіризм, він реально дуже багато, дуже багато хілиться. Це мені, якщо чесно, не сильно подобається. Ну, Леон теж не такий, щоб сильно персонаж для того, щоб вбивати когось, для того, щоб забивати голи. Тому будемо ще спробувати щось робити. Там нашого Шарф уже розніс, бо Шарф більш такий танковитий персонаж. А я, ну, не сильно і танковитий, хочу сказати. Я більше такий, чисто поняв, зненачка, зничкаря, когось там шух-шух-шух. Якось так. Так, убили ми. Нормально. О, наш ще й забив! Ще й ворон, кстати, я сидів на ворона наговарював. Ворон такий доволі непоганий перець. Так, Шарф пригає. Ну, Шарф мене розносив близьку. Шарф дуже багато розносив. Нам ще заб'ють гол. Прикинь, Шарф тупо пригнув і всіх убив. Тому що в Шарфа оцей вампіризм. Ну, тепер Шарф у тебе так не вийде. Давай. Давай. Так, мене завалили. Пацани, ви стріляйте, стріляйте по цьому енергетику. Чи хто то такий? Та й пішли, нам треба гол забити. У мене є суперсила, вона зарядилась. Я не знаю, як вона працює, але я зараз готовий це затестити. Тому я включаю суперсилу і йду виносить його. Бемц! Включаю ультимейт, заряджаюсь. Іду, стріляю. Тихо. Гол! Да, я забив, хорошо! Хе-хе-хе. Оце мені подобається. Знову ж таки, ще одна перемога. І це дуже і дуже хорошо, тому що в мене вже три підряд. Я вже виконав ще якийсь квест, отримав стардроп. Непогано, рейерний, звісно, але нічого страшного, 100 коїнів теж на дорозі не валяються. Так, ще 37 перемог. Чуваки теж активізувалися, почали збирати гроші. І ось чувак пише: алло, грайте в копілку. Давайте теж напишемо: треба грати в копілку. Все, президент Саняков написав, так що всі, по ідеї, будуть мене слухати, можливо. <laughs> А можливо, ні. Так, це, кстати, п'ятий із п'яти, це останній уже бонус. І мені цікаво, які тут є подарки. А я не знаю, які тут є подарки. Він має стардроп, типа 20 стардропів плюс ресурси. В принципі, нормально. Я думав, мені персонажа якогось можуть дати. Так, але так як у мене ще цих 12 білетів, то я буду не проти ще раз піти і перемогти. Можливо, якщо мені пощастить, звісно. <clears throat> Бо три рази у мене вже вийшло перемогти. Так, тут гем краб.
Gem Grab. Окей, в принципі, я розібрався, танчик у нас є, чувак на damage у нас є. В принципі, я буду не проти взяти якусь Бель. Чи може Пенні? А, блін, уже не можу взяти Пенні, ладно. Можливо, навіть Пенні буде набагато прикольніше, чим Бель, хоч, чорт його знає, в чуваків теж ліги у всіх діамантові, один я оцей бронзовий тип, треба буде її підняти пізнішечко. А поки що, що можна зробити? Можна поставити тут капканчик тако чисто і настріляти тако трошки, аби ще попадати, бо плюшки будуть перелітати з чувака на чувака і дамажити дуже багато. Так, спайками забираємо, гемів теж трошки забираємо, кидаємо ульт, блін. А я якраз коробку забрав, а в них шарф чи що це? Пожди. То не шарф вроді, ні? Вроді то не шарф, то вроді хтось інший. Так, давай настрілювати, помагати трошечки. Ой-ой-ой, повипадало все, давай підберемо. Так, можемо трошечки понастрілювати, тому що у мене є вже і одна банка енергетична, так ще й трошки гемів. В принципі, демеджа я маю немало. Головне попадати, вони там всі разом стоять, плюшки будуть літати з одного до другого, одного ще убили, та й непогано, по тобі теж ультою, аби ще попасти. Не виходить попасти, 900 коїнів. Ой-ой-ой, мене вбили ультою спайка і нашого ще чувака вбили, прикинь. Обалдеть, ми просрали всі геми. Ми мали великий пріоритет, великий бонус. А ми по ітогу ще й почали програвати. Обалдеть, і мене рознесли чисто, прикинь. І ми вже нічого не можемо зробити, просто програли через те, що нас убили ультою. Ех, не кожного разу нам перемагати. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Нічого. Зато, в принципі, я був би не проти ще раз тако залетіти, бо, ну, білети треба потратити в будь-якому випадку. Так, гаряча зона. Нам треба хтось, в кого дуже багато хп і хто нормально так дамаже. Я, в принципі, думаю, що Хенк буде непоганим, і аби ще Тіка взяли, було б вообще чітко, тому що Тік туди б накидував таку бомбочок і дамажив би капець хорошо. У Хенка хп багато, ну, в принципі, з цим даже Дінамайк впорається. Дінамайк штука класна, але чуваки не пікнули. А ні, все пікнули, у нас бой пішов. Такс. Щас будемо пробувати тащити. В принципі, персонаж у мене з великою кількістю хп, тому я буду дуже не проти постояти і заробити собі бонусів. Так, бібізян той, аби щоб пішов, було б непогано, але рознесли мене насправді. Ну, я трошечки там підзаробив, але їх зараз уже двоє там сидить. У нас Ніта на базі чилить, вона тупо сливається, прикинь. Так, у нас тут шарф, по шарфу я вдарив. Ніта по ньому не б'є взагалі! Ніта! У нас Ніта руїнер, прикинь. У нас Ніта руїнить. У нас Ніта просто програє, прикинь. У нас Ніта тупо, вона програє спеціально. Вона здається, обалдеть. Ну і ще я поняв, що Хенк не дуже хороший тут, вообще, якщо чесно, але можливо він і непоганий, якби команда мені допомагала. Хоча команда ще щось трошки пробує навіть, но навіть не знаю, не скажу. Тут ось хтось ульту кидає, у нього типа свій друг появляється, який теж дамаже. Я підходжу, пробую давати плюху, але в мене все рівно не виходить, і ми програємо через то. Я один зарядив 17%. Ніта у нас просто стоїть на базі, Дінамайк пробує щось зробити, але ми дуже швидко програли. І я дуже швидко програв свого білета.
<laughs> Уже два штуки причому. Да, конечно, не прикольно. 36 перемог лишилось, наші чуваки пробують. Це п'ята місія із п'яти, це вже останній раз. Нам треба нафармити ще 36 перемог. Ну, в принципі, якщо я нафармлю ще також штук 4, то або 6, то буде непогано. Я, в принципі, ну, не проти. Гаряча зона, у нас є шарф. Шарф доволі тут непоганий буде. І, в принципі, було б хорошо ще взяти Тіка. Давай попробуємо. Він хоча б і восьмої сили, але він буде тако туди накидувати здаля. І це буде жорстко. А потім ще й ульту кидати, поняв? Свою бомбочку. І буде доволі непогано. Я, в принципі, далеко зможу докидувати, правильно? Да, я ось звідси зможу закидувати на спавн їхній. Так що, в принципі, щас диви, всіх чисто тако надамажу. Бемц! <laughs> Ха-ха-ха! І ще й Емс помогла. І бистро сюди зайти тако. І їм далі отако позакидувати їх туди бомбочок, тому що треба закидувати. Так, там вогнеметчиця пішла, кидаємо бомбу. Нормально, живем, живем. Допомагаю нашим, стою, щоб бистріше захват йшов. Накидаю бомби далі. У нас Ель Прімо тепнувся, кидаємо ще бомбу. Хорошо, знову віддефали. Просто Емс дуже багато демеджу наносив всім. Я наношу всім damage, і шарф чисто теж лупить, хорошо. І вони пробують, пробують, але мене вже вбили. Правда, наші тут нормально тушать. І ще шарф, скоріш за все, завалить Ель Примика. Так, включаю гаджет і накидаю цілих 5 бомбочок ось сюди щас. Бемц, хорошо, 5 штучок, ця штука класна. Правда, я щас помру, знову ж таки, але мої бомбочки дамажать дуже багато, навіть якщо я й помираю. І в нас уже цілих 80%. Я, в принципі, готовий відразу кидати й бомбу, накидувати знову купу бомбочок. Та й нормально, Ель Примик получив плюху. Далі получив плюху, кидаю ще бомбочку, і все, перемога ізічна. Бо ми класно взяли герой. У нас дуже класні герої, а Бель тут не сильно хороша. Та ну, Ель Прімо такий, типа, може й непоганий, ну, в принципі, нормально. Та ізічна перемога. І ще й рейерний стардропчик. Нормально. І ще один. Нормально. Диви. Ще й тут ось. О, 1000! Оце хорошо. Мені цього дійсно не вистачало. Тому що я хотів прокачувати далі кота. Але разом з тим, я був би дуже не проти прокачати свою Бель. От, я був би дуже не проти прокачати Бель. І вибрати її оці ось приколи різні. Вони по 1000 коштують, звісно. Ну, це треба дивитись, що треба взяти. А поки що в мене скільки є? 4 перемоги чи скільки? Да, диви. Я вже 4 перемоги зробив. Я вже нормально піднімаюсь. До 21 місця піднявся. Мені би більше. Мені би вище піднятися. Такого ось, щоб реально бути потужним дядьком. Бо чуваки ось хорошо тут нафармили. Тому погнали ще раз. Так, гемкраб. Він мені дуже не подобається цей режим, але що ж поробиш. Так, у нас матрас, ця подружка і гемкраб. Гемкраб. Кого мені взяти? Якусь Пенні. Чи може Бель все-таки? Ладно, давай Пенні візьму. Все, погнали. Візьму Пенні і попробую. Ух ти що, золоті діамантові чели, а я просто обичний бронзовий дядько. Ладно, погнали. В принципі, Пенні доволі непогана подружка, вона нормально може дамажити, далеко б'є, і її копійки нормально мочать. Ну і плюс разом з тим всім. Ух ти що, мене той Карл скоро розбив. Чуть не розбив, прикинь. Опа, всіх убив. <laughs> Так, там ще бонуси, прикинь. Так, тебе треба добити.
Так, отако всіх дамажим, кидаємо сюди бомбу. Нехай накидує. Стоїмо, хілимося. Далі йдемо, допомагаємо нашому матрасу. Чи то була Колет? Я так і не знаю. А, матрас воно стоїть, у нього там ХП, блін. У нього там дуже багато всього. Но він ходить розносить, я йому ходжу теж допомагаю якось. Не сильно я б сказав, що я дуже дамажу. Але трошечки, трошечки допомагаю. Так, енергетики у мене вже три штуки, прикинь. Я вже доволі серйозний дядько. І в нашого матраса 9 гемів. Він щас піде візьме 10-го, прикинь, матрас дуже хорошо грає тут. І йому треба тупо свалювати, а ми будемо його дефати. Та й в цілому все буде хорошо. Моя граната все кидає, все робить. Так, ой-ой-ой. Там нашого вбили, прикинь. А ця підібрала. Окей. Ну, в принципі, нормально. Все, ходимо, всіх розбиваємо, не маємо ніяких проблем. 8 секунд у нас лишається, Колет наша бігає, гуляє. Ой-ой-ой. Все, перемога. Сюди. Диви, як класно це робиться. Не так і складно нібито. Диви, скільки в мене вже є перемог? 5 штук, правильно? Да, 5 перемог. Я на 17 місці, непогано. Буде 6 перемог, буду отут усе, а далі вже 7, 8, 9. Там уже, звісно, до 10 перемог було б класно дотягнути, але білетів осталось 8, перемог у мене 5. Трошечки клану допомагаю, як то казав. Так щас будемо пробувати ще раз. Ото ще раз ось перемогти було би реально супер. Так, нокаут у нас. Такс. Було б нам взяти на кнокаут. В принципі, Бель тут доволі таки непогано все рівно. Бель тут дуже хороша, мапа длінна дуже. Бель накидає хорошо. Якщо за ню правильно грати, то взагалі чітко. Все, погнали, тут зараз перепригнем, та й буде все чотненько. Поставимо капканчика відразу.
Oh, so you think
Ой-ой, на мене напали! 500 хп маю. Отходжу. Нашого одного вже вбили, у нас ПМ. Блін, шарфа вже вбили, да? Так быстро. Помагаю, накидаю там трошечки цю, аби добити подружку. Пробую, попав. Попав ще раз. Одну вбив. Так, дуель, дуель, дуель. Попав ще раз. ХП дуже мало, отходю. Ні, вона викликала свого цього якогось. А, якогось сумона викликала. Дуже обідно. Так, не попав ультою, на жаль. Пейпер. Дамажим. Пробую накидувати потихеньку, но не сильно виходить, Пейпер мене тупо винесла з двох плюх, бо здалеку дуже попала. Ой-ой-ой. Так, зараз уже чисто життя, життя і смерть. Ми можемо зараз програти легко гру. Ну, у нас Дінамайк, бачиш, він не сильно годиться сюди. Хоча він там нормально мочить, той Дінамайк. І Пейпер теж хорошо дамажить. 2 в 1 ситуація, і наші чуваки попадають раз Пейпер. Пейпер померла, Дінамайк. Дінамайк не попадає. Дінамайк викинув ульту. Там два персонажа. Йому зблизька тяжко буде. Давай. Блін, не попав. Все, його винесли, його чисто. З нього просто познущалися. Його розвели просто, як нубаса. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? В принципі, що ми там, 7 білетів осталось, 5 перемог я зробив, в цілому непогано. Це я зробив 5 перемог, 3 рази програв, так що я в плюсі, можна сказати. Так що, народ, всім, хто дивиться Brawl Stars, великий привіт. І всім дякую, хто його дивиться, хто ставить лайки, хто підписується на канал, це дуже важливо. Тому, друзі, що хочеться сказати. Всім пока!